Божена Соколенко, лікарка-невролог. Загальний клінічний досвід роботи близько п'яти років. Полюбляє активний відпочинок, зокрема катання на сапах. Відвідує конференції, бере участь у заходах, спрямованих на популяризацію здоров'я. Також цікавиться кулінарією. Життєве кредо – профілактика – ключ до здоров'я. Вірю, що найкраще лікування – це запобігання хворобам через знання, звички та турботу про себе.
Божено, скажіть, будь ласка, вживання пасок – це невід'ємна частина <laughs> життєдіяльності організму? Це впливає на, на, на наше самопочуття, на налаштування наших циркадних ритмів?
Е, ну, раз в рік це обов'язково, а от тривалість, ну, тут уже залежить від тривалості, так, скільки ми їх приймаємо. <laughs> То тоді зрозуміло, що воно буде впливати якимось чином.
Ну, дійсно, хочеться поговорити про регулярність, про систематичність, про циклічність деяких процесів, у на циклічність колообіг пасок в природі, циклічність деяких процесів в нашому організмі, в нашому житті, тому що вони ж дійсно впливають на наш організм. І як впливають на нас саме ось ці циркадні ритми, які вони є загалом?
Е, в першу чергу хочу сказати, що, е, дуже класно, що в календарі, е, є такі дні, присвячені, от, ну, такі маленькі свята, да, присвячені цікавим, е, процесам у нашому організмі, таким як от циркадні ритми, як, е, біологічний годинник. Е, і в першу чергу хотілося б пояснити, що це, бо більшість людей плутає і не розуміє, що це, е, взагалі за такі процеси. Е, біологічний годинник – це от, е, механізм, е, в нашому організмі, який, е, в першу чергу відповідає за те, щоб в певний час відбувалися якісь зміни. І а, циркадний ритм – це вже от графік, да, за яким цей біологічний годинник, в принципі, працює. Е, він якраз і триває двадцять чотири годинки, да, тобто добу. І таким чином протягом доби, е, певні зміни в нашому організмі, вони, е, відбуваються там кожної години, кожної хвилини і повторюються вже так, в принципі, раз на двадцять чотири години.
Що на це впливає? Чим це регулюється в нашому організмі? Чи є якийсь орган, який за це відповідає?
А, є. А, ну, в першу чергу хочу сказати, що відносно недавно, е, дослідники досліджували цю тему і, до речі, отримали за це Нобелівську премію у дві тисячі сімнадцятому році. Якби це доволі недавно, навіть десять років не пройшло з того часу. І, м, що ж вони досліджували? Вони в пробірці, е, брали клітини головного мозку або печінки. Це ті клітини, які, в принципі, найлегше, напевно, дослідити таким методом. Вони засвідчували гени в таких клітинах, е, різними маркерами і протягом двадцяти чотирьох годин спостерігали за тим, е, як певні гени в якийсь період вмикаються, які вимикаються. Та? І вже установили то, що клітина кожна, вона має молекулярний годинник на своєму рівні. Да? Але для того, щоб це все працювало синхронно, є ділянка в головному мозку, яка називається супрахіазматичне ядро гіпоталамуса.
<laughs> Якщо так коротко.
А це якщо коротко.
Це дуже коротко, це дуже коротко прозвучало так.
От.
Боюся уявити навіть, якщо довго.
<laughs> Яке е, якраз і регулює ось цю синхронність цього механізму. А, і головним чинником, який впливає на роботу ось цього, цієї ділянки, так, це є світло. Так, дійсно.
Світло всередині кожного з нас?
Е, ну, тут вже залежить від того, наскільки яскрава людина, але е, світло денне, так, а, і його відсутність. Е, вони якраз і регулюють роботу е, ось цієї діляночки в головному мозку. Е, наприклад, ну, якщо ми беремо такий, напевно, найпоказовіший цикл, це цикл сну і цикл бадьорості, да? Коли е, зменшується рівень світла в нашому організмі е, на, е, на території, так? Е, тобто рівень світла в світі і там, де ми перебуваємо, е, то зменшується вироблення, знижується світло, збільшується вироблення мелатоніну, це гормон, який нас в подальшому приведе до сну. Так? А якщо е, з'являється світло, так, тобто ранок, наприклад, да, воно стимулює, наприклад, о шостій годині ранку це стимулює роботу наднирникових залоз, і вони, в свою чергу, виділяють гормони, це катехоламіни, адреналіни, там, норадреналіни, гор-, кортизол, гормон. І таким чином це ж впливає на бадьорість.
Ось ці чинники, які впливають на циркадні ритми і порушують їх, вони достатньо суттєві?
А, так. Е, синє світло вночі, якщо говорити, да, це от гаджети. То, що ми, наприклад, е, за допомогою чого ми пригнічуємо вироблення цього самого гормону мелатоніну. І таким чином е, це призводить до певних порушень, я трошки пізніше про них розкажу. Е, також е, синдром зміни часових поясів – це от прям е, дійсно цікаво, це джетлаги, да, тоді, коли ми е, подорожуємо і перетинаємо декілька часових поясів. До речі, якщо говорити, в яку сторону легше ми подорожуємо, да, то це на захід, тому що там, в принципі, потрібно лягати пізніше. А якщо подорожуємо, наприклад, на схід, там, в сторону Японії, то е, потрібно лягати раніше, і це прям дуже тяжко людям переносити от такі е, зміни. І в залежності від кількості, да, скільки часових поясів ми перетинаємо. Е, тому е, дійсно це дуже цікаво. І це, в принципі, основні такі чинники, через які виникають порушення циркадних ритмів.
А я от звернула увагу на четвертий пункт – позмінна робота. Тобто те, що нам тиждень через тиждень приходиться раніше вставати, це погано впливає на наше здоров'я.
Звичайно, має бути один режим дня, mm. да? Але це в більшій мірі говорить про те, коли, наприклад, працюють люди в нічну зміну, да? І тільки в нічну, да? А от зранку їм треба відновлювати свій сон, да? І вони, в принципі, більшість зранку і до там, дня чи вечора вони сплять.
Угу.
А також, ну, напевно, цей пункт говорить про е, такі території, типу як Антарктида, там, де дослідники, да, е, які мусять перебувати в таких територіях певний період часу, а там же ж у нас, в принципі, присутній полярний день, да, коли двадцять чотири на сім це світло.
Постійно світло. Я знаю, що це таке. Я в такому був.
І, так, і полярна ніч, коли двадцять чотири на сім, ну, темно навпаки. І навіть є певний визначений термін перебування, скільки мають перебувати люди при таких дослідженнях. Там вони, в принципі, працюють вахтовим методом, там три місяці через три місяці. От. І дуже ем, до різних ем, типу чинників, е, по типу там, ем, оснащення штучним світлом, так, або е, різні м, допоміжні методи для того, щоб прибрати надлишкове світло, також психологічна робота. Е, там дуже багато різних моментів, які от забезпечують таких людей в таких умовах.
Тобто світло так сильно впливає от на наш біологічний годинник і на ці циркадні ритми. Ми що, дійсно як ті кури на підрах. От світло ми бадьорі, тільки потім ну, все, спимо.
Ну, ти точно не курка. <laughs> Скажіть, до чого це все може призвести? Ми вже зрозуміли, що шкідливо порушувати режим, а інакше?
А, ну, в першу чергу, це до порушень сну, до безсоння, також до гормональних порушень, до е, схильності набирати вагу, да, до надлишкової ваги, е, також до е, різних психологічних аспектів, таких як тривожність, депресія, до порушення апетиту. Ну, напевно, це не такі найголовніші наслідки, якщо не дотримуватися режиму, так і циркадного ритму.
Ну, а якщо вже, ну, така робота, ну, треба так рано вставати, як можна згладити цей момент і до цих наслідків не довести?
Дотримуватись режиму, коли ми...
Коли можемо?
<laughs> Треба могти завжди, <laughs> правильно? В принципі, лягати і спати, і вставати в один і той самий час, так? Для того, щоб наш організм звикав до такого режиму. Також дотримуватися всіх звичок здорового способу життя. Це фізичні навантаження, але дозовані. <laughs> Також рухливість і перебування на світлі. Тобто світло, рух, а також режим.
Угу. І обмеження гаджетів, так?
<clears throat> А також, ну, обов'язково, звичайно.
Мабуть.